У нас сьогодні на огляді економічний універсал. І зустрічайте ось такий Ford Focus 2008 року, 1.6 дизель на механіці. Автомобіль в класному стані, має сервісну книгу. Ну і, звісно, ось такий великий місткий багажник. Зараз вам його покажу. Достатньо багато місця. Ну, що сказати, універсал. А тепер подивимося, що тут є по салону. Ну і почнемо ми із сервісної книги, що є в цьому автомобілі. Ось таке є мультикермо, круїз-контроль, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, також у нас є підігрів дзеркал, сенсор дощу, клімат-контроль, коробка механіка. Також у нас є датчик світла. Ось такий гарненький весь салон, достатньо місткий, ззаду багато місця. Салон у нас ось такий тканевий.
Розхід в цьому автомобілі просто шикарний. По місту десь 6 літрів, по трасі 4,5.
Стосовно умов, ціну на цей автомобіль можете побачити в нашому описі нижче. Якщо оформлено лізинг, то перший внесок $900. А також у нас є обмін. Ви можете міняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту. Тому приїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.